Бойового друга, кросовер Vitara, і тепер він готовий до нових подвигів на європейських дорогах. Дякуючи рестайлінгу, тепер цей японець з угорським акцентом має більше гаджетів, ніж середньостатистичний смартфон. Тепер водій може забути про хвилювання. Адаптивний круїз-контроль сам тримає дистанцію, система утримання у смузі підстрахує, а розпізнавання дорожніх знаків попередить, коли пора скидати швидкість. А якщо забудете гальмувати, то система аварійного гальмування ввічливо нагадає, що не варто забувати про педалі. На вигляд краса. Нова решітка, свіжий бампер і кольори кузова на будь-який смак. А ще можна хизуватися новими дисками, бо хто ж не хоче, щоб на нього всі дивилися на перехресті. Салон теж оновили, тепер є цілих дев'ять дюймів сенсорного щастя на панелі, та ще й з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Тепер в навігаторі точно не загубишся, та ще й пісеньки з телефону запустиш без зайвих рухів. Під капотом без змін той самий один і чотири літровий турбомотор і гібрид на додачу. Передній привід в стандарті, а якщо хочеться позаривати калюжі, можна докинути і взяти повний. А чому б і ні? Все одно минулого року Vitara рвонула вперед у продажах в Європі аж на тридцять чотири відсотки. п'ятдесят шість більше щасливчики не дадуть збрехати.